Привіт усім! Вітаю вас на каналі Вишивка Хрестиком. Незабаром Новий рік, Різдво. У всіх оселях запишаються новорічні красуні. Чому б нам не виготовити вишиті ялинкові прикраси? Якщо ви любите вишивати так, як це люблю я, то ви з легкістю зможете зробити таку красу на ялинку. Виготовляти ялинкові іграшки ми будемо на основі ось такого біскорню. Для цього вишиваємо дві квадратні схемки однакового розміру і обшиваємо бекстічем. Як бачите, моя вишивка виблискує, хоча я вишивала шерстяними нитками, але до неї в голку нанизувала ще ось таку тоненьку золоту нитку. Також вишиваємо сніжинки. Я вишила 4 різних сніжинки по 2 рази. Думаю, в мережі ви знайдете безліч схем сніжинок, які вам будуть до вподоби. Також нам знадобиться атласна стрічка під колір вишивки і бісер. Для початку випрасуємо вишивку з вивороту. Обріжемо кожен клаптик вишивки по контуру, залишаючи по 5-6 хрестиків. Наріжемо стрічку однакового розміру. Можна приступати до зшивання іграшок. Спочатку вишиваємо основну, шукаємо середину верхньої вишивки і пришиваємо до кутика нижньої. Також через кожен стібок можна пришити бісер. Не забуваємо пришити до кутика стрічку, а також залишимо одну сторону не зашитою, щоб набити іграшку синтепоном. Зашиваємо отвір і беремося до сніжинок. Їх зшиваємо кутик до кутика і теж обшиваємо бісером через один стібок. Пришиємо стрічку і наповнимо синтепоном.
Ось що в мене вийшло. Попрацюємо ще над основною іграшкою. Надамо їй форму, пришивши зсередини верхньої та нижньої частини вишивки і оздобимо намистинкою. Також до основної іграшки пришиємо китичку, зроблену з ниток, які використовувались у вишивці. Пришиємо китицю до низу іграшки, і наш набір ялинкових прикрас готовий. Це один із варіантів ялинкових прикрас. Щоб дізнатися, які ще вишиті забавки можна почепити на новорічну красуню, підписуйтесь на канал Вишивка Хрестиком. Рівних вам хрестиків!